Підробив документи для виїзду за кордон під час воєнного стану та був пійманий на митниці. Уродженець Миропілля намагався втрапити до Польщі та вдався до таких нехитрих методів. Втілити задум в життя не вдалося, а от відповідати за скоєне довелося перед судом. Як покарали чоловіка, дізнавалися наші журналісти.
З підробленими документами за кордон уродженець Сумщини намагався потягом виїхати до Польщі, маючи на перший погляд усі необхідні папери. Тут і військовий квиток, і довідка військово-лікарської комісії. Та тільки от біда в тому, що митники при перевірці помітили, що документи фальшиві. Так сумчанин і втрапив на кримінал.
Та засуджений за те, що він близько одинадцятої години під час проходження прикордонного контролю в пункті пропуску для міжнародного залізничного сполучення Ягодин, діючи в умовах запровадженого воєнного стану, пред'явив підроблені на своє ім'я документи, які зазначеними у них установами не видавались і не посвідчувалися, саме тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, довідку військово-лікарської комісії.
Судили чоловіка у Любомлі. Там суд першої інстанції визнав його винним та призначив покарання у вигляді одного року обмеження волі. Та чоловік надії не втрачає та подався до апеляції. Тут же захисник обвинуваченого пояснює, що його підзахисний в жодному разі не мав на меті виїхати і лишитися за кордоном. Мовляв, переслідував інші цілі.
На стадії досудового розслідування з першого дня, взагалі, коли виявлені були ці документи, пан Дяченко не заперечував свою причетність до чинного правопорушення. При, під час з'ясування обставин, під час спілкування з прокурором він визнавав вину, розповідав, як вчинив і для чого. Це було підтверджено тим, що вже мав можливість і вже використав її, він вже був за кордоном і повернувся в Україну. Якби у пана була бажання, як пише суд, з метою зриву призову під час мобілізації, він би вже залишився. Проте він повернувся, і, а повернувся саме з тою метою, щоб доглядати за хворим батьком.
Сторона обвинувачення, в свою чергу, також подала апеляційну скаргу на вирок суду першої інстанції. Мовляв, злочин кваліфікували неправильно. Як і результат, невірно застосували закон про кримінальну відповідальність.
Вважаємо, що суд першої інстанції допустив невідповідність висновків суду фактичним обставинам кримінального провадження, що відповідно призвело до неправильного застосування закону України про кримінальну відповідальність та призначення покарання, яке не відповідає особі обвинуваченого та тяжкості вчиненого ним кримінального правопорушення. Зокрема, ми вважаємо, що суд не надав належної оцінки доказам сторони обвинувачення, які доводять дійсності вчинення кримінального правопорушення, а саме підробку офіційних документів, тимчасового посвідчення військовозобов'язаного та довідки військово-лікарської комісії. Цим сторона обвинувачення у апеляційній скарзі клопоче про повторне дослідження доказів, які зазначені в апеляційній скарзі, за результатами яких ми просимо вирок суду першої інстанції скасувати, ухвалити новий вирок, Згідно якого визнати обвинуваченого за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим, призначити остаточне покарання у виді двох років обмеження волі.
Сам же обвинувачений суду розповідає, що хотів виїхати отримати грошову допомогу як біженець та повернутися назад. Про вчинене жалкує та просить змінити покарання. Мовляв, сплативши штраф, допоможе державі.
Прошу зменшити покарання і своїми діями ні в якому разі не хотів завдати комусь шкоди, а тим паче якомусь е, шкоди авторитету державі, і, ну, не мав на меті цього зробити. Хотів лише просто отримати соціальну виплату та повернутися назад. Тому як маю батька з тяжким захворюванням.
І відповідно відстрочку, так?
Так, відстрочку маю.
Захисник чоловіка наголошує, що досліджувати заново усі наявні докази, як того просить сторона обвинувачення, це марна трата часу, бо ж обвинувачений і так нічого не заперечує і кається у вчиненому.
Повторне дослідження цих доказів ніяким чином не може вказати на те, чи хтось їх підробив, чи їх зробив. Сказав, визнав, що це підробні документи. Експертиза доводить, що це підробні документи. Протокол огляду місця події підтверджує, що вилучені ці документи. Тобто ми не спростовуємо ті факти, які підтверджують ці докази. Тому додаткове повторне їх дослідження – це просто затягування процесуальне сроків і не має ніякого абсолютно значення для визначення цього питання.
Колегія суддів, заслухавши сторони, йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин роздумів оголошують рішення.
Вирок Любомльського районного суду Волинської області від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року стосовно Дяченка Олександра Сергійовича скасувати та призначити новий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції.
Тож справа повертається знову до суду першої інстанції, аби досконало розібратися і винести справедливе рішення. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.